За участі Мальтійської служби допомоги у Берегівській громаді вже півтора роки успішно реалізується проєкт системи соціальних карток, завдяки чому на території громади рівномірно та справедливо реалізується роздача допомоги потребуючим ВПО та місцевим мешканцям. З огляду на успішність проєкту Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття розробила умови для її поширення на території інших громад області. Програму підтримало Товариство угорської культури Закарпаття, яке сприяло придбанню необхідного обладнання. Ці засоби нещодавно передали співробітникам Горондівської громади.
Сьогодні Горондівська громада також отримала соціальні картки, зчитувачі карток і те програмне забезпечення, завдяки якому ми їх також інтегруємо в ту систему, яку наша асоціація розробила ще цього року. Дуже важливим є те, що Горондівська громада.
Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги в межах програми ЄС «Разом заради кращого майбутнього» надає допомогу випускникам, які через російську агресію були вимушені покинути свої домівки і зараз проживають та навчаються на Закарпатті. Майбутні студенти вищих навчальних закладів отримали валізи, які містять найнеобхідніші для студентського життя речі, такі як павербанк, флеш-накопичувач, обігрівач, термос, настільна лампа, постільна білизна, посуд та багато іншого. Першими набір випускника отримали 71 учень, які наразі проживають та навчаються в Ужгороді та Ужгородському районі. Наступним містом, де вручили валізи з корисним для випускників речами, стало Виноградово.
Jelenleg Nagyszőlősön vagyunk, és igyekeztünk ide összehívni mindazokat a hágon túli menekült fiatalokat, akik érettségiznek, és számukra itt kerül alkalmazásra a 42 darab bögre, amely tartalmazza mindazokat a szükséges dolgokat, ami későbbi továbbtanulás lesz számukra.
На впровадження системи соціальних карток ми зараз у Виноградові, де спробували зібрати тих учнів, які зі своїми родинами прибули на Закарпаття, рятуючись від війни, і зараз навчаються в місцевих школах та є випускниками. Сюди ми привезли 42 набори випускників з речами, які полегшать влаштування та подальше навчання цих молодих людей. Ці набори плануємо роздати кожному ще до Різдва. Перша локація була в Ужгороді, зараз ми у Виноградові, де валізи отримують випускники-переселенці, які навчаються в цьому районі та у сусідньому, аж до Рахова та Ясіня.
Reméljük, hogy örülni is fognak neki.
Наступним кроком буде вручення наборів на Берегівщині.
Igyekeztünk ezt karácsony előtt eljuttatni mindenhova, ezért az első továbbtanulásukba ez nagy segítség lesz.
Мета проєкту – до 31 грудня вручити цю допомогу кожному адресату. Дон. Часто, якщо стане проєкт «Набір випускника», як і багато інших, мальтійці реалізують спільно зі своїм стратегічним партнером Асоціацією об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття. Прикордонних органів самоврядування Закарпаття привезли і подарунки для дітей з малозабезпечених сімей.
Сьогодні беремо участь у реалізації програми, яку реалізовує Берегівська районна служба Мальтійської служби допомоги. Сьогодні тут у Виноградові для випускників шкіл із числа ВПО із Тячівського, Рахівського, Міжгірського та Хустського районів передаємо ті самі пакунки випускника, які на минулому тижні ми передавали також в Ужгороді, в Ужгородському районі. До кінця поточного року плануємо іще точно таку акцію, урочисту передачу цих пакунків Для випускників у Мукачеві, де також в загальному по області вже буде передано 150, більше 150 таких упакунків.
У кожному селі є діти, які підростають в малозабезпечених сім'ях і не отримують подарунки на кожне свято, тому вони будуть дуже раді.
Для нас велика честь брати участь у такій програмі і допомагати напередодні новорічно-різдвяних свят, допомогти тим діткам, які до нас приїхали з інших областей і не мають можливості не мають тих можливостей, що мають наші місцеві дітки підготуватися до навчання у вищому навчальному закладі.
На жаль, не кожна родина може собі дозволити такі подарунки. Крім Горондівської громади, технічне забезпечення для впровадження системи соціальних карток також отримали представники Вишківської громади, де впродовж наступних днів будуть вручені пакунки для дітей з малозабезпечених сімей, які надійшли до регіону завдяки Генеральному консульству Угорщини в місті Ужгород.
Для нас велика честь брати участь у цій програмі і дякуємо Мальтійській службі допомоги за таку дуже корисну і добру справу.
Загалом на Закарпатті зареєстровано 156 випускників, які опинилися в краї внаслідок бойових дій в своїх рідних областях. З початку повномасштабного вторгнення Виноградівська громада прийняла кілька тисяч вимушено переміщених осіб. Багато з цих родин і надалі проживають на території громади, а їх діти навчаються в місцевих закладах освіти.
В нас на території нашої громади були два заклади освіти, які прийняли вимушено переміщених осіб, наших співгромадян, і ми прихистили близько 500 таких людей. Надали їм прихисток, як я вже наголосив, два заклади освіти. Зараз є учні, які навчаються в наших закладах освіти і в садочках так само. Це дуже важливі речі, ця допомога, і тому ми би хотіли так само подякувати європейським партнерам, подякувати Берегівській Мальтійській районній і районній службі за надану допомогу, в тому числі і нашим випускникам наших закладів освіти. У нас є три такі випускники, і сьогодні в Виноградові більше 40 таких учнів отримали допомогу. Тому це дуже хороший крок підкладати плече якраз тоді і в тій ситуації людям, які посправді цього потребують.
У Виноградові також передали валізи, набір випускника і для учнів-переселенців, які проживають та навчаються у Верхньотисянському регіоні. З доставкою валіз до адресатів допомогла вчителька Ясінянської школи Марія Кеслер.
Meg szeretnénk köszönni az egész gyerekek, akiknek az ajándékokat, az ő nevükben is, mert ez nagyon fontos szerintem.
Хочу подякувати від імені учнів, які отримують ці набори, адже це дуже важлива допомога. Такий подарунок стане в нагоді при поселенні в гуртожиток або навіть на зйомній квартирі.
Egy ilyen ajándék, egy ilyen bőrönd segít majd a további életben, vagy a kollégiumban, vagy akár most így karácsony idején.
Така підтримка дуже важлива для молоді. Ми дуже вдячні берегівським мальтійцям. Три валізи доставимо до Рахова, одну в Ділове та одну в Ясіня. Ми подивилися зміст цих наборів і побачили, що це чудові подарунки, якраз до Різдва.
Nagyon, nagyon szép ajándékot fognak ezzel kapni.
Проєкт «Набір випускника» реалізується завдяки фінансовій підтримці ЄС в межах програми «Разом заради кращого майбутнього».